Алло, вы же понимаете, что России нет, типа, поэтому...
История болезни автора. Послушаем сюда.
У меня бабушка убила больше людей, чем солдаты убили на фронте.
Это песня две тысячи девятнадцатого года.
Только для показа в Украине.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні у відео я би хотіла поговорити про кепську культурну ізоляцію. Позаяк, чи знаєте ви, скільки російських музикантів досі слухають в Україні? От досі слухають в Україні, просто ріже мені серце. Так, санкції не допомогли, виявляється, вони не кардинально на ніч відрізані від українського ринку. Тому і музичні тренди як допомагають Збройним силам України, так і вбивають. І що там трясся робить та шанувальниця Путіна? Хто вона взагалі така? Вриваємось у звучання російської музики всупереч війні.
Шляк би трафив той адреналін у моніторі.
І хотіла би розпочати з чогось такого простого, аби ви зрозуміли ці масштаби проблеми, коли ви слухаєте російську музику. Ми далі детальніше розберемо їхній дохід. Але розпочну із Made in Ukraine. Всі ви маєте знати Єрмака. І крім того, що він вступив у Збройні Сили України, продовжує писати пісні. І всі сто відсотків від монетизації, і Єрмак не єдиний артист в Україні, який передає свою монетизацію на Збройні Сили України. Так днями повідомив, що вже за чотири місяці війни їхня пісня дуетна «Дике поле» назбирала на стрімінгах, а це прослуховування людей, стрімінги, майданчики, де слухають музику і за неї платять. Ця пісня заробила п'ятсот тисяч гривень, і вони передали на Збройні Сили України. А представте, скільки та кількість російських виконавців, яка сьогодні сидить і слухається в Україні, приносить російські фекаляції.
Друзі, всім привіт! Наша пісня «Дике поле» вже п'ять місяців тримається в топах на усіх музичних платформах. І завдяки цьому, як ми і обіцяли, всі сто відсотків прибутку ми передаємо нашим військовим.
Першу суму, перших півмільйона гривень ми передаємо силам спеціальних операцій на утеплення перед зимою і для наближення нашої перемоги.
Слухайте нашу музику.
Тому, коли звучить музика, і ви попросту навіть не замислитесь над тим, ну, а що погано я зараз роблю, взагалі, на що вона впливає, то Єрмак якраз наглядно показав, що такі прослуховування на стрімінгах наразі допомагають знищувати ворога. Але є і темний бік, тому що російська музика досі звучить на українській території і допомагає заробляти російським музикантам.
Объявление для жестких сосок. Если вы сейчас находитесь в Дубае и вы жесткая соска, на днях мы снимаем э, клип на Popstar.
Якщо говорити про музичний переворот, так, він трапився, можливо, запізно, і зміни відбуваються тільки після двадцять четвертого лютого. Ну, мала прийти в країну війна, аби люди почали звертати увагу на Made in Ukraine. Але це відбувається. Зараз у тренди вриваються Степан Гіга, який просто з аншлагами їздить по Україні. Але попри це у чартах є російська пліснява, яку ще за дев'ять місяців війни не вимити. І звідти лється такий набрід, така гидота. Для прикладу, ви послухайте шматок пісні цього виконавця, який і є в цих топ-чартах прослуховування в Україні. Scally Milano, якось так.
Эй, эй, какая-то левая тёлка мне пишет хуйню в директ, oh my god, я недоволен. Как ее блокнуть, я не понимаю, ведь я отупел и я ща в алкоголе. Еду в машине, у меня лежит полкило наркоты, полкило паранойи. Я был на фондовом рынке, вот почему я пропускал первый урок в школе. У меня бабушка убила больше людей, чем солдаты убили на фронте. Я ща не вру, это правда, ведь у нее было примерно пятнадцать абортов.
І такого високоінтелектуального шмаркача в Україні та й хтось слухає. Хто це? Ну, мені, наприклад, дуже цікаво знати, хто ці люди, чому вони слухають. Якщо ви знаєте такого знайомого, чи це ви, напишіть нижче коментар та дайте відповідь на питання, що вони вам дають такого, чого не можуть дати українські артисти, яка ізюминка є в тих текстах, чим вони вас наповнюють чи просто спорожнюють, скоріш за все.
Хочу деньги тратить.
Такі ключові стрімінгові майданчики, як Spotify, Apple Music, YouTube, кардинально припинили чи трішечки обмежили свою роботу на території російської фекаляції через війну в Україні. І здавалося, що вихід таких гігантів мав би негативненько вплинути на фінансовий дохід артистів, які живилися за рахунок цих прослуховувань, і зробити з них безхатьок. Але хто від такого відмовиться?
Я не почувствовал, честно, тратил как тратил.
Тому вони готові на будь-які маніпуляції, аби туди пролізти і заробити за рахунок прослуховування не на території російської фекаляції, а на території Європи, України, Америки, будь-де, де буде звучати російська музика. Ну, елементарно, давайте загуглимо запит, як обійти санкції та як вивести гроші. На це навіть вже відеоуроки зняті. І тут найцікавіше, коли ти заходиш в топ-чарти прослуховування музики в Україні, аби подивитися, скільки пісень наближають нас до перемоги, падаєш в прірву. Просто бездна. З-під підлоги російські артисти такі гниди продовжують релізитися. Це новинки, які втрапляють до сотні найкращих музичних композицій в Україні. Добре, вони надурили усі санкції, усі системи і публікують свою музику. Але чому українці, коли летять ракети, коли тривога кожну годину і просто не щухає, коли дрони, камікадзе, взагалі Життя в Україні під небезпекою, у нас триває війна, і вам хочеться слухати російську музику. Зараз на прикладі одного ресурсу покажу вам, яку приблизно суму заробляє музикант за сто тисяч прослуховувань його пісні. Ви скажете, яка величезна захмарна кількість. Ну, я стільки не вислуховую. Але, наприклад, Spotify найбільш прозорий майданчик зі стрімінгів, який показує ту кількість прослуховувань вже не точно в Україні, в Росії чи в Європі, але ця кількість навіть не в сотнях тисяч, а в мільйонах. Тож, подивимось. На своїх екранах ви бачите цю суму за сто тисяч прослуховувань на Spotify, на Apple Music, на Google Play, на YouTube. <laughs> Дріб'язок. Але як вони отримують дохід, якщо усі від них відвернулися? Так, Spotify з рештками вийшов з російського ринку, Apple Music трішки обмежив роботу. А що стосується YouTube, то тут така велика смішинка, що контент на території Р Ф не монетизується, але не варто забувати про споживачів з Європи, з іншого світу, крім Росії, де контент-платформа приносить авторам дохід. Перейдемо до наболілих плейлистів на Spotify, Apple Music, трендів YouTube, де заблукали російські виконавці, я би хотіла сказати, але куди вони втрапили за рахунок прослуховування українцями, тому що це топ-чарти прослуховування музики в Україні. І створені вони за рахунок алгоритмів. Топ п'ятдесят в Україні від Spotify відкриває свої дверцята на третьому місці для INSTASAMKA, Попстар. Що по ютубчику ми бачимо вісімнадцяте місце серед найпопулярніших музичних відео. І у списку топ сто на Apple Music в Україні теж шанувальниця Пукіна. А що мовить INSTASAMKA про війну? Я миромир, я не війні, я за чорний квадрат. Так, оця дівчина, яка родом із Тобольська, двадцять восьмого березня, так, майже моментально написала у своєму телеграм-каналі, навіть не написала, а закликала російських музикантів займатися своєю справою, а не обговорювати ситуацію у світі, не в сусідній країні, не в сусідній країні з Європою, чи з ними, чи в Україні, а в світі. Та питання, в яких вони не розуміються, аби потім не тікати з країни. <laughs> Розумієте, кого вона підтримує в цій ситуації? Я не хочу говорити про лайно. <laughs> Десь я вже подібне чула, що хтось не хоче про це говорити, і лайном вона називає війну. І так, доповнення. Ніхто нікому нічого не винен.
Ви, напевно, зараз дивуєтесь, і у вас усе волосся стало дибки із питанням, що таке одоробло взагалі робить в українських музичних чартах, в топ сто, в топ п'ятдесят. Якщо така особа, яка підтримує режим президента Росії Володимира Путіна і мовчить про війну, та взагалі називає її лайном, то відбудова України і нашого населення, нашого майбутнього буде затяжним. А ми ж цього не хочемо, не хочемо ж, правда? Правда? <laughs> Я в це вірю.
Геть з України, москаль некрасивий.
Продовжуємо. Що там всі творять на Apple Music в топ сто в Україні? Бачимо Канги і Галуст. Хто це такі? Я не знала, поки не прогуглила. Це російські slow-mo хіп-хоп виконавці. Бачимо кількість прослуховування на Spotify, але давайте зазирнемо в їхній Інстаграм. Злетіла біла голубка. О Боже, ці хлопаки за мир і проти війни. Біле серце, як на полиці нейтралітету, часто ми таке зустрічаємо, але гортаємо нижче, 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 нижче і бачимо, що ця голубка не про мир, а про музичний альбом «Сумно щодня». Це звучав переклад. Ніт російській мові.
Геть, геть.
Але що цей хлопчина, який у трендах говорить про війну, про двадцять четверте лютого, що він написав у своєму інстаграмі? <laughs> Де той чорний квадрат? У нього це сьоме березня, публікація про світову катастрофу та трагедію. Світову катастрофу та трагедію. Ми тут, ми поруч! Все написано настільки абстрактно про те, що відбувається у світі, без конкретики, з оточенням «хочу миру та любові». Але якщо ви досі стояли, то, будь ласонька, сядьте або ліпше навіть лягайте, тому що ця інформація, яка прозвучить далі, може вас добити, як вона прибила мене цвяками до підлоги. Це коментарі українців. Можливо, я чогось і не тямлю, що такого Кангі зробив для України, українців, але ми і не шукаємо хороших росіян. Він російський артист, він платить свої податки за прослуховування музики російській державі. Тому для чого ці коментарі? Коментарі під публікацією з концерту двадцять сьомого вересня, яке тут місто на зв'язку, запитав Кангі і відгукнулося. Харків, Хмельницький, Миколаїв, вся Україна, Дніпро, Київ, Львів, Кропивницький. У мене немає слів. Але він же не веселиться. Ми чуємо в піснях такий сумний підтекст, йому важко, депресивно. Розкриє великий секрет. То у них така мода на російську музику і на реп.
І як би не ототожнювала його цільова аудиторія пісні з війною, все, що твориться, це привернення якомога більше уваги до своєї персоналіті, збільшення аудиторії, особливо серед підлітків. І ця пісня, яка на сьогодні у трендах, написана не цього року, написана дві тисячі дев'ятнадцятого. І перші рядки цієї супер-топ композиції «Голова, голова», п'яна, що просто ототожнюється з Росією, і хворенька. Що слухаємо, людоньки?
Короче, эта песня две тысячи девятнадцатого года, и мне она уже не нравится. Но Галуз говорит, что это хит, и он написал на нее куплет. Я хз, вот.
І таких російських виконавців у топ-плейлистах до стобіса багато, і це потрібно просто припиняти. І я вам покажу надалі, як це зробити. Ще один музикант Антон Токарєв, який сьогодні рекламує національну російську лотерею, теж збирає прослуховування, теж заробляє грошенята на українцях.
Я как никто знаю, что главное не победа, главное участие.
Ще один російський реп-виконавець, то у них трендово, але, на жаль, в українців теж популярне російське реп-виконання, якого слухаємо, яке звучить із праски, як там говориться, під псевдонімом «Плохой парень». І справді, «Плохой парень», тому що у своєму телеграм-каналі про, про війну він написав просто «коротше нікуди». Коли хтось продовжує, хоч і тишком-нишком працювати і допомагати російським артистам, терористам, інакше тут і не скажеш, так, ракети продовжують літати, дрони камікадзе продовжують літати, і зараз у мене звучить повітряна тривога, я, ризикуючи життям, сижу тут, записую відео, так, у кофті замерзаючи, такі реалії у нас сьогодні. Вони то не мерзнуть і не сидять без світла. <laughs> Що, ні, забула, десь знов впав літак. Карма нас доганяє, і вона може бути більшою. І ми можемо це зробити відкрито, дати відсіч, перекрити той краник. Давайте, щоб вже не капало то російське музло у наші вуха. Як це можна зробити на прикладі Spotify? Налаштувати, знайти того артиста у трендах і тицнути, не відтворювати його музику. Якщо якось випадково він у вас звучить, а ви не знали, що то російський артист. Зараз перелік цих російських артистів ви ще раз будете бачити на своїх екранах, які у трендах. Давайте вже припиняти слухати російську музику разом до перемоги. А усім, хто досидів, дослухав це відео до кінця, мені дуже приємно. Дякую, що ви витратили на це свій дорогоцінний час. Обов'язково діліться своїми думками нижче в коментарях, що ви про це думаєте, як ви допомагаєте Україні наближати допом... перемогу, допомогу, перемогу, чому би ні, чому би не повторити. Дякуємо нашим Збройним силам України, нашим протиповітряній обороні. Дякуємо за те, що оберігаєте нас, Наближаєте, ризикуєте своїм життям. Війна – це страшно, це жахіття, це має припинитися, має припинитися. Дамо усім ворогам відсіч і ті лайно російській музиці. Дякую, дякую за те, що підтримуєте, дякую за підтримку каналу. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, поширюйте відео, діліться. Мене звати Нателла Кірс, і я пишаюся тим, що я українка і я щаслива жити в Україні.